Друзі, всім привіт! У нас похолодало, було пару днів такої спеки. Сьогодні, вчора вечором пішла гроза сильна, похолодало. Ну і ми продовжуємо відкачувати медок. Ми далі знімаємо наставки. І Іван, покажи, що, що, що принесли хвости. Ну і було би неправильно не показати. Тому працювати треба швидко, але от, я думаю, там видно і без того бджілка настирлива. Ну, ось такий результат. Ми ставили одинадцять рамок в наставки, і майже кожна сімейка наставку заповнила в тій чи іншій мірі. Є пару сімей, які, яким ми теж їх недооцінили і поставили наставки, що їм не потрібно було ставити. Ну, ось такий результат. Досить ще й непогано. Ну, кажу, це не, не, не всі так. Є кращі, є гірші, але в основному менш-більш нормально. Ну, як для цього року, для цього сезону, ну, по одній наставці вони е, спрацювали. Е, ще раз кажу, хто менше, хто більше заповнив наставку, але ем, з медом ми все ж таки будемо. Е, також, друзі, запитували, е, чи е, матковідний сезон в тебе завершився, до якої пори в тебе будуть маточки. Друзі, маточки будуть плюс-мінус до е, перших числах, чисел вересня. Е, Сьогодні ми розформували остатній, е, остатню сім'ю виховательку. Ми також її використаємо в цілях для того, щоб зробили з неї відводок такий, щоб підставити туди матку неперевірену на засів. Ми замовили ще дві маточки неперевірених на засів. Вони нам завтра мають прийти, і ми їх також підставимо в цю, в, в, в такий відводочок, як я вам показував. Ну а е, матки е, довиховуються, скажімо так, в інкубаторах і е, ще будуть на протязі всього е, серпня і початок вересня в нас ще будуть матки в наявності. Так що, кому потрібно, звертайтеся. Прививатися ми припинили, а маточки ще будуть. Всім добра!